Шановні ізюмчани, по завершенню першого півріччя дві тисячі сімнадцятого року я хотів би підвести перші підсумки ремонтних робіт автодоріг в нашому місті за цей період, а також звернути вашу увагу на масштабність цих робіт. Адже окрім ремонту понад тридцяти міських доріг, з повним списком яких ви зможете ознайомитись на офіційному сайті міста Ізюм, в цьому році вперше за двадцять п'ять років проводиться капітальний ремонт траси Харків-Довжанський протяжністю близько десяти кілометрів, а також капітальний ремонт дорожнього покриття всіх мостів у місті Ізюмі. На даний момент Ізюмське Ш Р Б вже провело поточний ремонт п'ятнадцяти вулиць міста, а також капітальний ремонт трьох доріг і трьох мостів по вулиці Європейська, Харківська і Суходольська. Хочу зазначити, що до ремонтних робіт в нашому місті було залучено фірму з технагляду, яка веде постійний контроль та фото- і відеофіксацію якості асфальтного покриття. Тому я можу з певністю заявити, що нове асфальтне покриття прослужить не один рік. Так, наприклад, під час проєктування ремонтних робіт в цьому році комісія виявила, що жоден метр доріг, які були покладені в минулому дві тисячі шістнадцятому році, зараз не має жодних пошкоджень або руйнувань. А всі ями, які утворилися на дорогах після зими, були на ділянках, де ремонт не проводився два і більше років. В зв'язку з цим міська влада нещодавно прийняла стратегічну програму розвитку автомобільних доріг в місті Ізюм до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Таким чином, ми плануємо за три роки провести ремонт всіх доріг загального користування в місті Ізюмі. Це дозволить нам системно вирішити проблему доріг в нашому місті і надасть можливість значно заощадити кошти місцевого бюджету, тому що після реалізації цієї програми ми будемо займатися вже не ремонтом, а обслуговуванням доріг і лише підтримувати їх в належному стані. Окрім цього, за моїм дорученням, комунальне підприємство «Благоустрій міста Ізюма» власними силами постійно проводить ямковий ремонт і підсипку доріг в місті. На даний момент такі роботи вже були проведені в районах приватного сектору та на п'ятнадцяти вулицях міста. Особливу вашу увагу, шановні ізюмчани, я хотів би звернути на те, що в цьому році після багаторазових звернень міської влади до Харківської обласної державної адміністрації нам вдалося заручитися особистою підтримкою губернатора Юлії Світличної у вирішенні питання капітального ремонту траси Харків-Довжанський, що проходить через місто Ізюм.
Працівники компанії «Магістраль» вже провели фрезерування та грейдування дороги і тепер кладуть виравнюючий шар асфальту. Після цього вони покриють його верхнім шаром меншої фракції і перейдуть до вирівнювання траси з другорядними дорогами та нанесення дорожньої розмітки. Всі ці роботи планується провести до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року. В зв'язку з цим я хотів би від імені всієї громади Ізюма іще раз подякувати керівництву Харківської обласної державної адміністрації і особисто Юлії Світличній за особливу увагу до проблем мешканців нашого міста і всебічну підтримку в їх вирішенні. Також вже завершуються ремонтні роботи на залізобетонному мості через річку Сіверський Дінець. Хочу зазначити, що згідно проєкту на мосту не тільки замінять асфальтне покриття, а й впорядкують пішохідні зони і відновлять естетичний вид мосту. Наразі це всі проміжні підсумки ремонту автомобільних доріг в Ізюмі за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року. А в другій частині міська влада планує провести капітальний ремонт доріг по вулиці Покровська та провулку Каретному. Також ми готові приступити до ремонтних робіт біля торговельного майданчику «Поворотка». Але поки ми чекаємо завершення ремонту автотраси на цій ділянці дороги. Отже, шановні ізюмчани, як ви зараз дізналися, міська влада докладає всіх зусиль для того, щоб привести автомобільні дороги в Ізюмі в належний стан. Я, як ізюмський міський голова, взяв вирішення цього питання під особистий контроль і запевняю вас, що всі зобов'язання, які міська влада взяла на себе, будуть виконані. Впевнений, що кожен мешканець нашого міста вже зробив для себе відповідні висновки з цього приводу і самостійно дав оцінку діяльності міської влади за цей період.